10 грудня, вівторок, Життя і закон, бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Псалом 36, 9 вірш. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Івана, 1 розділ, 4 вірш. Ці два тексти дуже ясно показують, що Христос є життям для всіх, хто приймає Його. Його життя – це життя Бога. Ми бачимо, що це є життя праведність, а це означає, що воно має саму природу закону Божого, бо воно проголошене як праведність Божа. Фонтан – це місце, з якого вільно і постійно тече вода. Тому життя можна отримати від Бога так само, як хтось п'є воду з джерела, щоб освіжитися. Священне письмо чітко показує, що саме таким чином має бути здобута праведність. Давайте простежимо цей процес. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. 1 Коринтян, 10 розділ, 1, 4 вірш. Тут недвозначно йдеться про те, як ізраїльтяни отримали воду зі скелі в пустині, щоб пити. Давайте звернемося до цього. Ми знаходимо запис у 17 розділі книги «Вихід». Народ перебував у пустелі, і там не було води. Сам Господь привів їх туди, але вони не згадали про це, а вирішили, що їм загрожує загибель. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Вірш 5, 6. Зверніть увагу, що ця скеля, з якої текла вода, знаходилася в Хориві. Хорив і Синай – одне й те саме місце, оскільки в книзі «Вихід» говориться, що закон був проголошений на Синаї, а в повторенні закону сказано, що він був виголошений на Хориві. І в Малахії, 4 розділі, 4 вірші ми читаємо: «Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави й права щодо всього Ізраїля». Таким чином, вода прийшла з тієї ж гори, з якої згодом був проголошений закон. Більше того, вода текла тоді, коли проголошувався закон, адже в тому місці не було води, окрім тієї, що текла зі скелі. Бо якби вона перестала текти після того, як люди вгамовували спрагу, то незабаром їй було б так само погано, як і раніше. Тепер зверніть увагу на те, звідки взялася вода. Мойсей вдарив по скелі, але не дав води людям.
Христос стояв на скелі, і в посланні до Коринтян ми читаємо, що люди пили зі скелі, якою є Христос. Вода дивовижним чином прийшла від самого Христа. Це було те саме чудо, яке згодом сталося, коли народу був даний хліб, про що ми читали в попередній статті. Про манну ми читаємо, що вона була дана для того, щоб вони знали, що не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих. Дивіться повторення закону, 8 розділ, 3 вірш. Так мало бути і з водою. Це повинно було навчити людей сподіватися на Господа не тільки для отримання тимчасових благословень, але й для духовного життя. Згадавши, що Ісус сказав, що Він дає воду життя всім, хто вірує в Нього, і що ця вода – Святий Дух, який слугує праведності закону Божого, ми повинні зрозуміти, що давши ізраїльтянам воду в такий дивовижний спосіб, Він хотів навчити їх, що як вони п'ють цю воду, щоб освіжити своє фізичне життя, так, повіривши йому, можуть пити його праведність. На те, що це так, вказують слова Ісуса в нагірній проповіді. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Матвія 5, 6 вірш. Синай виступає як уособлення закону, але ніхто не виправдається ділами закону. На це вказувало саме дарування закону. Він був даний серед грому, блискавок і землетрусу. Дотик до гори означав смерть. Відповідно, ніхто не міг наблизитися до святого закону, виголошеного звідти, щоб здобути праведність, бо закон чинить гнів. Римлян 4:15. Він несе грішникові тільки смерть, однак ніхто не міг мати життя, якщо не володів праведністю того ж закону. Яка ж надія була в людей? Ось уривок, який вони повинні були винести з даної ситуації, який ми повинні винести з її опису. Хоча праведність не може бути здобута із закону, так само, як люди не могли доторкнутися до гори, з якої це було сказано, але стояти вдалині та пити воду, яка текла з гори, так вони могли пити праведність закону, приймаючи Христа, що дає цю воду. Щастя було б для них, якби вони засвоїли цей урок. Таким чином ми бачимо, що при самому даруванні закону людям було ясно сказано, що праведність можна здобути не через закон, а тільки через Христа. Закон був даний у руки посередника, Галатів 3:19, а Христос є єдиний посередник між Богом і людиною, 1 Тимофія 2:5.
Він не є посередником у тому сенсі, що захищає нас від гніву Божого, бо Бог не ненавидить нас, Він любить грішників, але Христос посередник у тому розумінні, що через нього нам передається праведність Бога, щоб ми могли примиритися з Ним. Вода, що текла зі скелі, коли виголошувався закон, вказувала на те, що вони можуть через Христа так само вільно пити праведність, якої вимагав закон, і таким чином мати вічне життя. Із серця виходить життя. Приповісті 4.23. І закон Божий був у серці Господа Ісуса. Псалом 48. Тому життя, яке виходить від Нього до нас, є праведність закону. Тепер подивіться, як небесні явища були зображені перед обличчям синів Ізраїлю. Так і перед нашим обличчям теж, якщо ми приймаємо біблійні записи як живе Слово Боже. Закон Божий – основа престолу Божого. Дивіться Псалом 89, 14 вірш. Бог сидить між херувимами. Псалом 82 вірш. У святилищі, яке побудував Мойсей, стояв ковчег, на кришці якого були два херувима, а всередині під херувимами знаходився закон Божий, 10 заповідей. Саме між цими двома херувимами над законом з'явилася слава Божа, і звідти він говорив із народом. Дивіться Вихід 25, 10, 22. Таким чином, ковчег був символом престолу Божого, показуючи, що закон є його буквальною основою, адже земна скинія була зразком небесної. Євреїв 9, 23, 24. Тепер прочитаємо Об'явлення, 22 розділ, перший вірш. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Ця річка справжня, буквальна річка, але пити з неї ми повинні вже зараз. Бо заклик звучить так: той, хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя задарма. Об'явлення 22.17. Ісус каже, хто прагне, тому дарма я дам від джерела живої води. Об'явлення 21.6. Ця річка води життя тече прямо від престолу Божого, і на цьому престолі знаходиться закон. З нього ми можемо пити вільно.
Але оскільки вона походить від престолу Божого, вона ніби заряджена праведністю цього закону. Тож, коли ми п'ємо її, ми п'ємо праведність Бога. І оскільки ця вода – наше життя, бо так само земна вода оживлює наші слабкі тіла, тому наше життя – це праведність. Саме для того, щоб закарбувати цей урок у розумі дітей Ізраїлю в пустелі, і відбувалися події, пов'язані з Синаєм. І саме для того, щоб донести цей урок до нашої свідомості, був написаний літопис цих подій. Гора була втіленням закону, закон не навіював їм нічого, окрім жаху. Але вода текла із цієї ж гори, проте вона походила від Христа, від якого прийшов і закон. Усе це повинно навчити нас того, що закон, виголошений на Синаю, є стандартом праведності. Але хоча він є смертю для нас, коли ми самі приходимо до нього, він стає життям для нас, коли ми п'ємо з нього, тому що Христос служить нам. І таким чином можна дізнатися, що Його заповідь – це життя вічне, і що кожен, хто хоче, може вільно пити з джерела життя і тим самим насичуватися праведністю. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.